Привіт, друзі! Канал Лісові гостинці, і сьогодні у мене рибна юшка. Маю ось такі відрізки товстолоба, голова, пару шматочків відрізала від хвоста, ну і сам хвостик, звичайно. Складаю все в каструльку, заливаю водичкою і ставлю на вогонь. Потім водички ще трішки долила, так, щоб рибка вся покрилася. Вся інша рибка пішла на оселедчик. В кінці відео залишу посилання на цей рецепт. З'явилась пінка і ось хочу її зняти, щоб рибний бульйончик мій був чистенький. Рибку буду відварювати хвилин десять, юшечка буде навариста і смачнюща. А для цього додам ще деякі спеції і овочі. Ось так все знімаю. І для бульйончику додаю ще маленьку цибулинку. Я її так надрізаю, чуть-чуть не дорізаю, морквинку, лавровий листочок, сушений кріпчик і перчик духмяний і горошком. Відварюю. І ось бульйончик проварився. Тепер хочу дістати рибку і овочі в окрему тарілочку. Ось так витягаю все, дам рибці вистигнути, а юшку продовжую готувати далі. Нарізала дрібним кубиком картоплю і проварювати буду її ще хвилин десять. Зараз знімаю пінку, що утворилася, щоб бульйончик був смачненький, гарненький і чистенький. І тепер буду додавати дрібно порізану цибульку, також нарізану дрібним кубиком морквичку. Все проварю ще п'ять хвилин. Тим часом розбираю рибку. Більші кісточки вибираю, а м'яско залишаю, щоб додати у страву. Ось так перебираю ретельненько і поки відставляю. І тепер хочу додати до юшки пшоно. Я його попередньо перебрала і промила. Додаю і варю юшечку ще п'ять хвилин. А вже через п'ять хвилин додам до юшки вже підготовлену рибку. Дуже гарно пахне вже на кухні, юшка майже готова, можна і приправити сіль, свіжомелений перчик, і я додаю ще свою корисну приправку з кульбаби. Це не обов'язково, це лише мої вподобання. В основі юшки, звичайно, сіль і перець. Буквально ще дві хвилинки даю проваритись. Ось така гарна виходить навариста юшечка.
І вже в самому кінці додаю ще гарненький пучечок петрушки, порізаний, звичайно. Все готово, можна і обідати. Розливаю рибну юшку у тарілочки, ще гарячу, ароматну, зовсім недороговартісно, все бюджетно, але дуже смачно. Поклала ще у кожну тарілочку шматочок рибки, прикрашаю гілочкою петрушки, щоб було апетитніше. І буду запрошувати свою сім'ю до столу. А з домашньою паляницею з печі це просто насолода. Готуйте з задоволенням, друзі, і до зустрічі!